Так, і для підготовки ще зробили два інструмента. Для підготовки як? Підготовили два інструмента. Зажим. Ну, зажим на трубу. Получається барашек. Откручуєш. Раз, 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 раз. Тільки клац і все. І труба зажимається. Поняли? Труба зажимається, вставляється труба сюди. Барашек тільки клац. Чітко на трубу прижимає ідеально. Тільки клац. Руками піджав. Руками. Раз, зробили таку, як щипці такий. Клац. Барашком зажав. Такий зажим. Завіз по-бистрому з цепка. Кукурудзяної жатки негодний. Ну як негодний, він тут пригодився. Труба, одна труба і зажим. І для промивки скважини соорудили такий цей, ну, кран. Сюди підчепимо, як він називається той, коротше, папу. І сюди клац з бочки нашої вода і промивати <clears throat> труби. Видавить із середини з труб. Аж фільтрів усіх оцих видавить. Коротше, що там буде? Щоб промить за трубами і засипати щебнем. Купили сьогодні щебень, поїхав 5-10. Такий меленький, класний, не знаю, чи його. Люди, бачу, його розкупляють. Ну, де кар'єр в Кропивницькому. Бачу, люди його розкупляють хорошо. Ну, в дефіциті. В принципі, ціна непогана і цей. Так, що ми тут? Пробку внизу робити не буду, бо не знаю. Пробку робити внизу не буду. Просто всиплю сюди. Бачите, яка тут товщина стінки. Стінки. Це ж одрізали кусок різьби отакої, одрізали знизу. Ця труба піде вниз. Дивіться, тут, блін, сантиметр така, звісно, моща. Блін, просто жесть.
Так, ну, що сьогодні? Поїхали щебень привезли, оце зробили, і день пройшов. Підготавлюємося далі.